Доброго дня, любі дітки! Зараз пропоную вам відгадати загадку та дізнатися, яке заняття у нас з вами буде. Ну що, готові? Птах поважно походжає, у хвості квітник ховає. Як розпустить він хвоста, наче ружа зацвіла. Здогадалися, діти, хто це? Так, вірно, це павич. Павич – найгарніший птах у природі. Діти, ви тільки погляньте на цю дивовижну пташку. Павич і пава – хлопчик та дівчинка. У пави немає такого хвоста. Павич і пава мають чарівний хохолок. Діти, а ось послухайте, який звук видає павич. Павич розпускає свій хвіст і перетворюючи його на чарівне різнокольорове віяло. Діти, пропоную вам сьогодні намалювати цю дивопташку. А зараз, дітки, пропоную вам зробити пальчикову гімнастику, дуже просту. Павич ходив, хвіст свій розпустив. Давайте ще раз. Павич ходив, хвіст свій розпустив. Молодці! Для малювання нам потрібен аркуш паперу, водичка, пензлики і фарби. Розпочнемо. Спочатку нам потрібно взяти зелену фарбу і нанести її собі на долоньку. Дітки, мабуть, ви здогадалися, що малювати ми сьогодні будемо долонькою та пальчиками. Дітки, під час роботи з фарбою потрібно бути дуже охайним. Користуємося серветочкою. Робимо три відбитки на папері. Спочатку руку повертаємо ліворуч, потім знову наносимо на долоньку та пальчики фарбу, повертаємо руку праворуч, робимо відбиток, а потім знову наносимо фарбу і робимо відбиток у центрі. Миємо ручку або витираємо вологою серветкою. Синьою фарбою для зображення тулуба та голови птаха робимо відбиток посередині. Різнокольорові цяточки пір'їнки малюємо пальчиком.
А тепер, діти, беремо фломастер або пензликом домальовуємо лапки, дзьоб, очі і пір'я на голові. І ось який у нас вийшов гарний павич. Діти, хто молодець? Ну, звісно ж, ми молодці! Діти, сподіваюся, що заняття вам було дуже цікаве, а я говорю вам до побачення та до нової зустрічі!